Що ж, пане Олександре, дебютна в цьому сезоні перемога в VBET Екстралізі, з чим не можу вас не привітати. Е, як вважаєте, за рахунок чого зумів колектив згуртуватися після такої поразки, все ж таки з великим рахунком від Сокола, і сьогодні е, в певних моментах витерпіти, в певних моментах піднатиснути і здобути мінімальну звитягу?
Дякую за привітання. Так, е, звичайно, після прикрої поразки вдома від Сокола е, поговорили з хлопцями, зробили висновки. І сьогодні вже команда була більш схожа на ту команду, яка була в попередньому сезоні. Мінімум е, помилок в захисті. При стандартах теж догравали свої моменти і шукали свої контратаки. Дуже хороший перший тайм. Вибігали декілька разів і три в два, і три в один, і два в один. Тільки що не розбиралися в с- е, в моментах, але мали свої моменти. В другому таймі теж на початку здорово почали. Могли відразу забити два м'ячі, три один. Матч би спокійніше б було б і нам легше, але, на жаль, не вдалося. Дотерпіли, вичекали той свій другий м'яч. Е, Так як казав, вибігли в контратаку і використали, здорово оборонялися на, на п'ятого, дограли свої епізоди. Ну і я, я рахую, заслужено здобули сьогодні перемогу.
Ну, як здалося згори, що сьогодні Кардинал саме за рахунок більшої згуртованості в захисті переміг. Погодитеся з такою тезою чи ні?
Так, сьогодні хлопці по самовіддачі, по тій грі вже м, це порівняти з першим матчем це взагалі. Тому я д- рахую, що з кожною грою ми будемо доп- е, прибавляти і повертатися, набирати ту форму, яка була у нас в попередньому сезоні.
Зараз буде пауза на збірну, яка зіграє Сербію два матчі. Для Кардинала зараз необхідна ця пауза, чи ви навпаки в такому накаті і хотіли побільше зіграти?
Команда «Кардинал» не має паузи, ми граємо пропущений тур з командою «Харків», тому готуємося в звичному реж- режимі і чекаємо на просту гру з Харковом.
Дякую, вітаю з перемогою ще раз.